Вінницька поліцейська виборола першість у чемпіонаті України з рукопашного бою. Чемпіонат України відбувався у Києві. Участь у змаганнях взяла слідча відділення поліції номер два Тульчинського районного відділу поліції Юлія Максименко. Вона представляла поліцію Вінниччини у складі збірної обласної федерації рукопашного бою. Чемпіонка з нами на зв'язку. Пані Юлії, вітаю і в нашому ефірі із перемогою.
Доброго дня. Дякую вам, дякую.
Розкажіть, будь ласка, про участь у змаганнях, як вони відбувалися?
Взагалі, про самі змагання я дізналася улітку. Тобто я злітку готувалася до змагань. Це був чемпіонат України серед дорослих. Я виступала в категорії вісімнадцять плюс, тобто вікова категорія до п'ятдесяти п'яти кілограмів.
Чи очікували, що займ... Продовжуйте, будь ласка.
Я представляла Вінницьку обласну федерацію рукопашного бою, також головне управління у Вінницькій області. Самі змагання відбувалися в місті Києві.
Чи очікували, що займете призове місце, можливо, вже готуєтесь до інших змагань?
Так, я вже цілеспрямовано їхала, я знала, що я повинна взяти перше місце, тому що моє селище, всі на мене надіялися, всі знали, що я повинна взяти перше місце і бути переможницею, так як неодноразово і виступала на всіх рівнях змагань. І також я член збірної України з рукопашного бою, тому я була зобов'язана отримати те перше місце, щоб дійсно підтвердити той статус члена збірної України.
До нових змагань вже готуєтеся?
На даний момент, поки війна в країні, ми ще не знаємо, які далі будуть змагання, але чемпіонати світу, Європи якби стаю, стають у мене в пріоритеті, потрібно далі йти, рухатися, і звання майстра спорту міжнародного класу все-таки на пріоритеті першому стоїть, якби моя мрія найвища.
Щиро бажаємо вам, хай ваші мрії обов'язково збудуться і щоб у вашому, у вашій скарбничці було більше перемог. Дуже дякую, доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам, дякую велике.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Юлія Максименко, слідча відділення поліції номер два Тульчинського районного відділу поліції. І говорили ми про те, як вона стала чемпіонкою з рукопашного бою. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.